Канал Тео Дора. Привіт! Привіт! Давай подивимося у вікно. Подивимося у вікно. Як добре на вулиці! Давай підемо на прогулянку. Пішли на прогулянку. Тобі подобається гуляти? Тобі подобається гуляти? Кажи так. Повторюй за мною. Так, так, так. І качай головою. Так, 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 так. Я люблю гуляти. Так, так. Йдемо гуляти на вулицю. Підемо на прогулянку. Ти підеш гуляти з мамою? Гулятимеш з мамою? Так. З мамою? Так. Розумничка. Ти підеш гуляти з татом? Гулятимеш з татом? Так. З татом? Так. Розумничка. Ти підеш гуляти з бабусею? Гулятимеш з бабусею? Так? З бабусею? Так. А пішли гуляти разом. Пішли гуляти разом. Будеш гуляти на вулиці разом зі мною? Так? Так? Так! Молодець! Поїдемо на прогулянку у візочку. Поїдемо у візочку. Це візочок. Візок. Сідай у візочок і поїхали на прогулянку. Поїдемо у візочку.
Ні. Ти кажеш ні. Не хочеш у візочку? Ні. Кажи ні і мотай головою. Ні. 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 Підемо на прогулянку ніжками? Топ-топ. Гулятимемо ніжками. Пішли гуляти ніжками. Топ-топ. Підемо гуляти ніжками топ-топ. Так? Так. Ходімо гуляти на вулицю. Люблять всі малята на вулиці гуляти з мамою і татом ніжками топ-топ. Будемо стрибати, бігати і грати на вулиці малятам дуже весело. Дивись, ми на вулиці. Ми на вулиці. Будемо гуляти на вулиці. Тобі не холодно? Тобі не холодно на вулиці? Не холодно? Ні. Ти кажеш ні. Не холодно, ні. Тобі тепло? Тобі тепло на вулиці? Тобі тепло? Так. Ти кажеш так, тепло. Молодець. Ходімо гуляти. Люблять всі малята на вулиці гуляти з мамою і татом ніжками топ-топ. Будемо стрибати, бігати і грати на вулиці малятам дуже весело. Дивись, це дерево. Дерево. Це дерево. Дивись, на дереві листочки. Листочки. Листя. Листя зелене. Листя зелене. Листя зеленого кольору. Зелений колір.
Дивись! Хто це? Хто це? Це білка. Це білочка. Білка на дереві. Білочка на дереві. Білка руда. Білка рудого кольору. Рудий колір. Ходімо далі. Йдемо гуляти ще. Люблять всі малята на вулиці гуляти з мамою і татом ніжками топ-топ. Будемо стрибати, бігати і грати на вулиці малятам дуже весело. Дивись, будинок. Це будинок. А це вікно. Де вікно? Покажи вікно. Вікно. Дивись. А хто це у віконечку? Хто це? Мяу-мяу. Няв-няв. Хто каже? Хто каже мяу? Хто каже няв-няв? Кішка. Це кішка. Киця. Киця. Розумничка. Кішка каже няв-няв. Киця каже мяу. Давай покличемо кицю. Кицю. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Покличемо кицю. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Киця. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині. Хтось дрімає, хтось муркоче, з позаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киць, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжно лапка, личко миє, ще й зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, знов чекає вона нічку, щоб піймати сіру мишку. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось дрімає, хтось муркоче, з позаранку спати хоче. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня. Ходімо далі. Йдемо гуляти ще. Люблять всі малята на вулиці гуляти з мамою і татом ніжками топ-топ. Будемо стрибати, бігати і грати на вулиці малятам дуже весело. Дивись, галявина. Це галявина. На галявині квіти. Це квіти. Які гарні квіти. А давай понюхаємо квітку. Понюхаємо квітку. А, як добре пахне. Давай понюхаємо ще раз.
Мм, як пахнуть квітки! Понюхаємо разом квіточку. Понюхаєш квіточку? Давай понюхаємо квітку. Квітка. Нюхаємо квіточку. Квіточка. Звідки ж? Звідки ж? Це що? Бджола? Це бджола? Це бджілка. Бджілка бж. Дивись, бджола. Бджілка літає з квітки на квітку. Давай танцювати з бджілками. Повторюй за мною. Бж, бджоли. Бжу, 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 з бджілками дружу. Бджілки гарні крильця мають, бджілки квіти полюбляють. Бжу, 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 з бджілками дружу. Бджілки гостре жала мають, бджілки себе захищають. Бжу, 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 з бджілками дружу. А тепер давай спробуємо гудіти, як бджілка. Бж. Давай гудіти, як бджілка. Бж. Ще. Бж. Які гарні бджілки. А давай будемо літати, як бджілки, і гудіти. Летимо! Бж. Летимо ще. Бж. Давай гудіти, як бджоли. Бж. Ну, які гарні бджілки. Молодець!